Сьогодні ми говоримо про такий важливий момент в робочому просторі, який, я впевнена, ви бачили в багатьох людей. Можливо, він є у вас. Але, можливо, ви ще трошки недооцінюєте його силу, його плюси, його можливості. Це той момент, який називається стіна слави. Що я маю на увазі?
Ось моя стіна слави. Тут є трошки дипломів, трошки дітей, ми з чоловіком, ну, звісно, шпалери, які не відповідають моєму розумінню естетики, але поки так.
Дивіться, друзі, стіна слави – це місце, де ви розміщуєте свої дипломи, сертифікати, якісь такі, скажімо, речі, які підкреслюють ваше досягнення, професійні, там, життєві, різні. Чому це корисний інструмент? Тому що, знову ж таки, коли ви на неї дивитесь, а я раджу її розміщувати отак, як вона розміщена в мене, це місце, куди ви дивитесь, куди ви там, над якому ви зупиняєте свій погляд, і всі ці речі, знову ж таки, через ваші оченята потрапляють у вашу підсвідомість. Тобто ви підсвідомо налаштовуєте себе, що ви сонечко і маєте неймовірні досягнення. Це є головне призначення. Зрозуміло, що якщо це у вас офіс, робочий кабінет, звісно, там для партнерів, для переговорів це теж має значення, щоб люди бачили, з ким вони спілкуються. Я не раджу, чесно вам скажу, знімати, наприклад, фахові відео, от як я <laughs> зараз вам знімаю, на фоні стіни слави, тому що це багато дрібних деталей в кадрі, це не є good. Так? Але коли ви працюєте, ви на неї, будь ласка, дивіться. Повірте, це дуже допомагає і допомагає так, що ви цього не усвідомлюєте. Я знаю, що ви там скажете, оце все це роздрукувати там і так далі. Я вам чесно скажу, що в мене на стіні слави зараз висить там, ну, можливо, там один відсоток моїх там сертифікатів за життя. На жаль, я дуже багато переїздила, змінювала Google аккаунт, багато речей втратилось, які були в електронному вигляді, ну і в такому, ну хоча б те, що є, так? Це не зайве. Можете, я бачила такі гарні варіанти, вони трошки не так ефективні для візуального сприйняття, коли люди розміщують, наприклад, фоторамці, де змінюються постійно ці сертифікати на робочому столі. Теж може бути. Зробіть просто так, щоб в вашому робочому просторі хоч інколи ваш погляд падав на ваше досягнення. І це вам допоможе в наступних досягненнях. Побачимось!